Добрий день, дорогі діточки! Сьогодні наше заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Відгадайте загадку. Що за казкова дівиця, яка сонця ясного боїться, коси розплітає та на сонці тане? Хто це? Так, це Снігуронька. Зима завітала до нас у гості та намила кучугури снігу. А ще зима принесла нам казку, та не просту, а чарівну. Зима справжня чарівниця. Узимку відбуваються різні дива. Перш ніж почути казку, вам потрібно виконати завдання Снігуроньки. Пригадайте, які казки починаються словами «були собі». Так, це казочка «Лисиця та журавель», «Колобок», «Кіт та півень», «Курочка ряба», «Півень та двоє мишенят», «Ріпка». Казка, що ви зараз почуєте, називається «Снігуронька». У цій казці теж є слова «були собі дід та баба», але починається вона інакше. Тож слухайте. Були собі дід та баба, мали вони всього вдосталь, а дітей не було. Дуже сумували та журилися. Одного разу взимку випала снігу по коліна. Сусідські дітлахи на вулицю висипали, на санчатах з гір спускатися, в сніжки гратися, та й ще сніговика почали ліпити. Подивився на них дід у віконечко та й каже бабі: «Чого, стара, зажурилася на чужих діток глядячи? Ходімо й ми розгуляємось, зліпимо і ми снігову бабу». А баба йому відповідає: «Що ж, ходімо, старий, на вулицю. Тільки на що бабу ліпити? Досить з тебе і мене одної. Виліпимо краще собі доньку, Снігуроньку». Сказано, зроблено. Пішли старі на город і почали снігову доньку ліпити. Зліпили доньку, замість очей їй дві голубі намистинки вставили, а з червоної стрічечки ротик. Така гарна вийшла донька Снігуронька. Дивляться на неї дід та баба, не надивляться, милуються, не намилуються. А в Снігуроньки ротик усміхається, волосечко завивається. Ворохнула Снігуронька ніжками ручками, з місця зрушила та й пішла по городу до хати. Дід і баба так і скам'яніли. «Ой, – кричить, – та це ж у нас і справді донечка жива, Снігуронька дорога!» І до хати кинулись, що вже радощів було.
Росте Снігуронька не днями, годинами, та щодень то кращою стає. Дід та баба на неї не намилуються, а Снігуронька з себе, мов сніжинка біла, очі, мов голубі намистинки, русява коса до пояса, тільки рум'янця на щічках нема, а й так дуже гарна Снігуронька. От прийшла весна ясна, понабухали бруньки, полетіли бджілки в поле, заспівав у небі жайворонок. Усі хлоп'ята раді радесенькі, дівчата весняночки співають, а Снігуронька засумувала, невесела стала, все у віконечка дивиться та сльози ллє. От і настало й красне літечко. Розцвіли квіти в садах, заколосився хліб на полях. Ще дужче Снігуронька засумувала, все від сонця ховається, все б їй у холодок та затінок, а ще краще під дощик. Діти з бабою бідкаються. Чи здорова ж ти, донечко? Здорова я, бабусечко. А сама все в куток ховається, на вулицю вийти не хоче. Одного разу зібралися дівчата в ліс по ягоди, по малину, по чорницю, по червоні суниці, стали і Снігуроньку з собою кликати. Ходім та ходім, Снігуронько, ходім та ходім, подруженько. Не хочеться Снігуроньки до лісу йти, не хочеться Снігуроньці під сонечко. А діти з бабою кажуть: іди, іди, Снігуронька, іди, іди, дитинонько, повеселись з подружками. Узяла Снігуронька козубок, пішла до лісу з подружками. Подружки по лісі ходять, вінки заплітають, пісень співають, а Снігуронька знайшла холодний струмочок. Біля нього сидить, у воду дивиться, а пальці в бистрій воді мочить, краплинками, мов перлинками, грається. От і вечір пройшов. Розгулялись дівчата, вінки на голову понадівали, розклали вогнище з хмизу, почали через вогнище перестрибувати. Не хочеться стрибати Снігуроньці, та пристали до неї подруженьки. Підійшла Снігуронька до вогнища, стоїть, тремтить, у лиці ні кровинки нема, русява коса розсипалась. Закричали подруженьки: «Плигай, плигай, Снігуронька!» Розбіглась Снігуронька і плигнула. Зашуміла над вогнем, застогнала жалібно, і не стала Снігуроньки. Потягнулась пара біла над вогнищем, звилась легкою хмаринкою, полетіла хмаринка під небесну височинь. Розтанула Снігуронька.
Ось така у нас казочка. Діточки, а зараз покажіть мені, будь ласка, як баба з дідом ліпили снігуреньку. М? Так. Покажіть, як вони милувалися нею. А як баба з дідом застигли, коли Снігуронька ожила. Добре, у вас гарно вийшло. А чому ж казка чарівна? Що ви почули в ній чарівного, казкового, незвичайного? Так, щось доньку собі баба з дідом зліпили зі снігу, і вона ожила. Якою приказкою починається казка? Казка починається з приказки «Жили-були». Кожна казка, діточки, складається з трьох частин: початок, середина і кінець. А який кінець у цієї казки? Так, Снігуронька розтанула. А який початок казки? Дід з бабою зліпили Снігуроньку із сніга. Чи зрозуміли б ви кінець казки, не знаючи її початок? Чому? Ні, не зрозуміли би, ми би не знали, що Снігуронька із снігу, і тому вона розтанула. А як називається казка, що ми слухали? Казка називається «Снігуронька». Чи сподобалась вам кінцівка казки? Якщо ні, як би ви її змінили? Придумайте свою кінцівку казки. Добре, а зараз зробимо з вами гімнастику для наших очей. Так, дивимося оченятами. Вправо, вліво. 1, 2, 3, 4, 5. Вгору вниз. Рухаємо оченятами по колу. Тепер в іншу сторону. Закрили оченята. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Добре. А зараз покліпаємо оченятами 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А це вам завдання зробити вдома сніжинку. Ось, подивіться, як це видно на малюночку. Хай вам батьки ваші допоможуть, і у вас вийдуть ось такі гарні сніжинки. Наше заняття закінчилось. До побачення, діточки!